Василь Стус, «Вереснева земля». Я до тебе прийду і змовкну, і нічого тобі не скажу. Пожури ти мене, пожур, вже чи лагідно, чи жорстоко. Земле рідна, сором мені, що докину до твого золота. Марно зринули юні дні, нині ж сушить мене гризота. Разом з осінню я догорів, листям осені опадаю, і між млисто гірких вечорів неприкаяний сам блукаю. Осінь крилами в груди б'є. О, Вкраїно моя осіння, чом забракло мені уміння звеселити серце твоє? Голубінь моя, голубінь, розтривого моя і муку, чом не можу я дать тобі своє серце у добрі руки? О, коли б то, коли б я зміг, рідну землю тривогами краяну, проорав би, як переліг, в ріллях радості неокраїх. Земле рідна, тобі одній я волів би служить доскону, до твоїх до прийдешніх днів дотягнутися б хоч рукою.